Ladies and gentlemen, Gamble and Huff proudly present.
И точно так же по поводу кинотеатров, то, что кино касается. Есть у нас куча боевиков, которых идет. Налог там на 1-2%, я думаю, для меня как кинозрителя это не очень ощутимо, я 60 или 65 гривен плачу. Но чтобы эти деньги не уходили в Киевсовет, а потом непонятно, куда они уходили. А по эти 5 гривен уходили на производство кино в Киеве.
Культура на культуру работает.
Чтобы это не уходило туда и обратно в этих потоках
Ну, взагалі так.
Давайте простий приклад.
двигалось.
Дивіться, з квитків, ну, з відсотку на квиток це буде такий податок, ну, при всій повазі, просто я трошечки, ну, володію темою, це буде овчинка вичинки не варта. Тому що адміністрування цього податку буде коштувати дорожче, ніж ми його зберемо. Ну, тобто в податковій треба буде посадити більше увольнів, щоб вони відраховували цей податок і контролювали, що його зібрали, ніж ми зберемо. Скажіть, будь ласка, хто з вас їздить на метро? Я теж. А ви помітили, що метро не має касових апаратів? Ви ніколи не думали, чому? Тому що ніхто не знає, скільки в день продається жетончиків. І кожних 3 місяці випускається плюс 70% жетончиків. Це якби Національний банк в кожні 3 місяці випускав плюс 70% всієї грошової маси. Прикинь? От якщо от цю одну штуку зробити, а таких штук сотні в Києві, просто перекрити дирку, з якої крадуть. Просто у всіх комунальних підприємствах довести до ідеального стану співвідношення ціни і якості. І ми здивуємося, скільки ми насправді зможемо акумулювати. Київ безпощадно грабили не тільки останні 4 роки. Я до того, що це не космічні гроші. Просто у нас в Києві було прийнято робити космічні проекти. Там, не знаю, відеоспостереження за транспортним рухом. Не побоюсь цього слова, стадіон за мільярд з чимось доларів. Так? І тому подібні проекти. Там, не знаю, Бориспіль з терміналами втричі більшими, ніж ми заповнимо найближчі 50 років.
Железнодорожный вокзал в Дарнице, он стоит, там миллиард.
Абсолютно. Абсолютно, розумієте? Тобто, якщо хоча б ну, тобто до кожного такого величезного проекту поставити питання, а навіщо це нам потрібно, і там, де це є можливість просто призупинити, ну, тобто, втрату колосальних коштів, то нам не доведеться платити більше за квиток.
Знаєте, що гроші з контрактників виходять на туалет, на мило, на світ, на електроенергію, на тепло.
Є компромісний законопроект, який ми, сподіваюся, наступного сесійного тижня розглянемо, принаймні в першому читанні. І там якраз йде мова в те, щоб оцей спецфонд, тобто зароблений вузом, і що мало можливість перераховуватися, розпоряджатися вузом, а не казначейством.
Розпоряджатися, вони не мають взагалі.
Ну, от оця норма там є, як швидко ми його приймемо, я гарантувати не можу, надію, що і буде політична воля.
Все, що можу сказати. Попередніх 3,5 роки ми, як 300 спартанців, влаштовували, не пускаючи Табачника з його ідеєю все взагалі централізувати, відібрати будь-який шанс у вузів заробляти, щоб вузи максимально залежали від міністерства, чи то культури, чи то освіти. Отака історія. Окей. А якщо ви ведете свою girlfriend в кіно тільки після її 3 істерик і 20 смс, ви в цей момент що ви нагороджуєте? Істерики.
Істерики.
Так. Не дивуйтесь, що у вас потім буде дружина відьма. А якщо б ви нагородили там, умовно кажучи, посмішки і добре ставлення до вас, була б добра і мила дружина. Розумієте, до чого я веду, так? Якщо ми далі власним коштом, зусиллям і енергією будемо винагороджувати нероб, злодюг і просто лінивих і байдужих людей, то ну його <clears throat> таку роботу. Відверто. Ну, я тут притримуюсь протестантської етики і духу капіталізму. Серйозно. Я вірю в те, що кожна людина хороша по своїй суті, і можна виховувати працьовитість, виховувати уважність, співчутливість і взаємодію. Ну, всі ми люди соціальні. Просто якщо ми дозволяємо людям нашим коштом, нашими зусиллями, потім ще й нас за це не поважати, ображати і принижувати, як ми дозволяли в свій час Донецьку, так? То ми таке і будемо їсти все життя. І це питання до нас, чи готові ми боротися за власні права.
Я
Те, що ви зможете побачити там, найдревніший
Тобто, можливо,
Привіт, мене звуть Валерія. Я була на зустрічі Лесі Оробець. Мені дуже імпонує вона як людина, як політик і як майбутній мер Києва.
Здравствуйте, меня зовут Алексей. Сегодня присутствовал на встрече с Лесей Оробец. Хочу сказать такую вещь, что все, что сейчас происходит, конкретно связано с этим человеком, ну, меня, с одной стороны, очень восхищает, с другой стороны, меня очень пугает. Почему? Потому что лично мне тот формат ведения вопросов, то, что вот так в этом скромном зале нашего университета Карпенко-Карого, в который помещается там 70 человек, приходит человек, который хочет быть мэром города, как по мне, это, ну, вопиющий случай. Раньше такого ни один из депутатов, кандидатов вообще на какую-либо должность себе не мог позволить, либо не хотел этого делать. И те вещи, которые она говорит, те методы решения вопросов, подход, как общается с каждым человеком, сидящим в этом зале, с одной стороны, мне кажется, сказкой и чем-то нереальным, но, с другой стороны, я очень хочу в это верить, и даже если я хочу, чтобы эта сказка стала реальностью, поэтому все свои усилия и то, чем я бы мог помочь, я в это вкладываю. И неважно, кто бы это был, я считаю, что в нашем обществе должно расти Побольше людей, которые бы вот так вкладывали свою душу, свои силы и время в любимое дело. Неважно, это политика или это твоя просто работа. Поэтому присоединяйтесь к революции в своих головах и в своей душе.